Вітаю глядачів програми «Крок назустріч». Трагедія, яка сталася п'ять років тому з гостем сьогоднішньої програми із Рівного, показала йому, наскільки цінним є життя і людей, які по-справжньому люблять. Не пропустіть історію з Олександром Ткачем, яка кардинально може змінити і ваше життя. Саша, привіт.
Привіт, Роман.
Радий, що ти погодився стати учасником програми «Крок назустріч». Скажи, будь ласка, яка трагедія з тобою сталася п'ять років тому?
Е, я, будучи в бані з друзями, отримав опіки на тілі, правий бік, рука права, правий бік лиця, правий бік тіла, так, груди і ззаді вся спина.
Ти не заперечуєш, якщо ці фотографії ми зараз оприлюднимо, покажемо нашим глядачам?
Так, звичайно, так.
Розкажи детальніше, що ж з тобою саме сталося, як це все відбувалося?
Ми, ми коли були з друзями, вже час, який ми, це була частна баня, ми коли час, який вже закінчувався, з другом вирішили попробувати, що буде, якщо линуть не черпак води, як всі ллють, а більше. І, будучи молодими досить таки, не знаючи, рідко буваючи в бані, вісімнадцять років.
Скільки тобі було років?
І не знаючи навіть, як правильно себе поводитись, так сталося, що я вийшов, і коли я заходив знову назад в баню, в парілку саму, мій друг линув воду на камені, мене не побачивши, ця пара піднялася і вона попала на мене. І навіть так сталося, що коли в парілці я зайшов, то не вискочив назад. І може, якби вискочив, то тоді було б менше, можливо, тільки правий бік, так? А так я не вискочив, а побіг вперед, злякавшись, не знав, що робити, побіг вперед, і коли вибіг наверх, то, виходить, це все спина, це все ззаді ще мене більш так огорнуло, бо я на самий верх вибіг, де основна пара піднімається гаряча.
Попав саме під цей пар, який далі тебе наслідував, і ти отримав такі опіки.
Да, да, да. Він, і, і так як біжиш, то так, як можна сказати, як закрутився за мною, чи як і саме більше, і тому навіть як був опік, то такий більший і більш такий крепший, то він був на спині саме більший, бо саме більше туди попало.
Саша, а які були висновки лікарів щодо опіку твоєї шкіри?
Е, вони саме перше дуже сильно здивувалися, що це так було дуже швидко, що швидко так восстановився. Це в основному цей процес займає набагато більше часу.
І дивувалися дуже, що опік, був опік, а немає рубців. Шкіра була такі, дивлячись на мене, вони бачили, і як так, без, без рубців взагалі все загоїлося. І навіть такий момент, що я коли після перев'язок, то ну, не відчував цього всього. То я не відчував болі після перев'язок.
Не відчував болі?
Получається, перев'язка, да, вона була важка, е, такий процес неприємний і дійсно дуже болісний, і він був болісний. А потім, коли проходило це все, закінчилась перев'язка, е, мені не даючи, мене, я не, не приймав ніякі обезболюючі, навіть таблетку якоїсь чи укола, в мене цього всього не було. Я, при тому, що в мене такі опіки були на спині, це все, я спокійно спав, я просинався, я кожен ранок, коли зранку просинався, навіть в такій мірі, як, можна сказати, забувався, що таке сталося. Тому що в мене було, я просинався, я не відчував такої якоїсь чи дискомфорту, чи ще щось. Вже коли я починав рухатися, я вже розумів, що я замотаний, перемотаний, бінти, це все. І вже тоді відчував. Так я весь період часу, я ходив, рухався, я не повністю лежав, я, я міг лежати, міг стати, ходити. Я, я не відчував взагалі болі. Болі були тільки при перев'язках.
Саша, дивлячись на ці фотографії, неможливо повірити, що ти не відчував болю.
Дійсно, було, ну, люди, які навіть приходили до мене, вони мене бачили. Даже такий приклад, моя тітка, вона прийшла до мене, вона мала перед тим буквально декілька днів опік на нозі, і вона казала, вона не розуміла, як так. Ну, чо, чо не болить? Чо ти лежиш і тобі ти не відчуваєш болі?
Чому ти маєш ну, надзвичайно більший, да, опік від її і не відчуваєш болю?
Да. В не, в неї був чуть-чуть на нозі маленький, і вона мені, вона мені показувала там шрам, все, вона показувала на нозі, тут я опеклася. Мені боліло, я каже, в холодну воду залізу, перестає чуть-чуть, і то, що повністю такого немає. Але я взагалі не відчував болі. Взагалі, ну, такої, як я кажу, ну, певний дискомфорт, можливо, тільки був в тому, що я був замотаний, перемотаний. Тому що я навіть так, коли ми спілкувалися, ми молилися, ми просили Бога, і Бог вже навіть в той момент він виходив на зустріч, навіть в такому, що він дав такий, як мені, не знаю, що я не відчував болі взагалі, ніякої. Я, ну, я, я себе, як я кажу, я зранку проснувся спокійно, в мене все хорошо.
Ти думаєш, що це результат молитви, що за тебе молилися твої рідні, батьки, ти молився, і це, ну, це тільки так.
Так, я, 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 я в цьому впевнений. Ну, тому що навіть така ситуація, що коли спілкуюся з іншими людьми, вони кажуть, це неможливо, треба обезболюючі. І якщо так є, то це тільки, а, а незвичайне і щось таке надприродне може зробити тільки Бог. Е, лікарі, вони коли відбувалося все, вони бачили, то вони казали, що це Е, неможливо, без рубців не обійдеться. Це був великий опік. Це руки, лице, це бік, це груди, це спина. Ну, дуже великий опік. І казали, що рубці будуть обов'язково. Даже більше того, даже якщо без рубців, то просто шкіра вона буде іншою, тому що це буде нова, від, відмінятися буде.
Ти юнак, вісімнадцять років, рубці, які в тебе були думки?
Чесно, трошки переживав. З одної сторони, думав, не знаю як, я сам, можливо, сам більше так, чи, чи навіть за лице, чи не знаю, але десь в один момент, коли я приходив, мені навіть сказали, прийшли, ти, ти не відчуваєш болі, я зрозумів, що Бог вже робить свою роботу. І я себе, можливо, чи запевнив всім, чи якось так. І я зрозумів, що Господь, Він зробить так, що буде добре. І я просто довірився йому.
Саша, попередньо я розповів глядачам, що трагедія, яка сталася з тобою п'ять років тому, показала тобі людей, які тебе по-справжньому люблять, які були поряд з тобою. Хто це?
Це мої батьки. Чесно, навіть для мене в один момент стало так, можливо, більш, більш боляче за самого, ну так, обідно, не, навіть не то, що обідно, обідно за їх, за те, що я їх образив. Тому що коли я виходив з дому, коли я їхав туди, мої батьки, вони не хотіли, щоб я туди їхав. Це було вже занадто часто. Мій батько, який працював, він, я йому допомагав на той час, я його залишив. І я йому мав допомогти, він хотів, щоб я йому допоміг. Він казав, допоможеш мені, буде наступний раз, підеш на наступний раз. Я прийшов додому, поїхав від батька, прийшов додому, мати моя каже, що може тобі не треба сьогодні, ну залишся вдома, ну то, то така ситуація, ти підеш, ти, ти занадто часто.
І в тебе було якесь таке обурення, що ти вже повнолітній і ти вправі вирішувати.
Да, і, да, і тут в той момент мене пройшло таке, що вісімнадцять років, якраз там, пару місяців пройшло після дня, дня народження. Я так довго їх ждав, це, це на, на кінець-то, тому що це ж батьки, ти живеш, вони якось тебе питаються, якось тобі підсказати щось, щось сказати. І нарешті я можу сам рішати. От, от, оце той момент, коли я докажу, що я можу. Я пішов з дому, не відпускаючи мене, але я пішов. Батьки не тримали, не, там, не зв'язали, не посадили, відпустили. Я пішов, і коли приїхав даже додому з цим всім, така, такий для себе якийсь такий, як певний осадок, можливо. Така, можливо, совість моя, ну точно совість моя, вона почала мене судити. Бо я побачив, навіть коли пройшло ще, можливо, годину часу після того, як я попав, то друзів біля мене не було. Були мої батьки. Цілу ніч я, я спав вже, мені почало так, біль почала відходити, я спав, і якби, я навіть так кажу не раз, якби не моя мати, яка приходила до мене цілу ніч, приходила і казала: Саша, тобі все добре, Саша, в тебе все хорошо, я б навіть не просинався. Але моя мати і зранку перше, що я проснувся, я, я не знаю, чи вона відчувала, і так кожен, кожен день було. Я просинався, перше, що я очі відкривав, перше, що я бачив, це я бачив мою маму, яка казала: Саша, тобі щось принести?
Саша, можливо, ти щось хочеш, тобі допомогти встати, тобі поправити подушку. Чесно, для мене так, я розумів, що ну, дійсно вона мене любить. Ну, я бачив це, і мені навіть так стало стидно, що в один момент я подумав, що мої друзі важливіші за моїх батьків. Мені стало просто, мені було так, і я хотів просто встати і, і плакати, просити: мама, вибач мене, що я так зробив. Я просив їх вибачення, я казав, що я приїхав додому, і навіть коли це все сталося, я казав: мамо, я вас не послухався. Мама, та до, що ти там це все, потім це, якось все воно буде, ти не переживай, все добре, ну не послухався, дай не послухався. А для мене воно було так по-особливому.
Саша, а яка причина того, що у вісімнадцять років ти вирішив бути незалежним від своїх батьків?
Да, можливо, десь в якихось моментах, коли щось хотів, а батьки не давали, то ждав, от вісімнадцять буде, тоді я зможу. вісімнадцять буде, тоді. І коли вже навіть прийшов такий момент, то от нарешті я докажу, що я можу сам. І навіть така ситуація, я піду, і все буде добре, прийду, і все буде хорошо. Тому що я сам, я сам можу рішити. Мені батьки це, та я сам можу.
Саша, а що цінного ти зрозумів з цієї неприємної ситуації, яка сталася з тобою у житті?
Він показав, що гордість, вона приводить до таких непоправимих дуже часто ситуацій. От гордість возгордився і прийшов до таких, якби послухався батьків, було все добре. Ну, залишився вдома, не було бані, не було, було все хорошо. В гордості сам себе до такого привів. А смиренним дає благодать. Бог дав для мене благодать, коли я навіть вже пройшов це все, зрозумів, коли я каявся перед Богом, коли я вибачення просив своїх батьків, коли я вже зрозумів, все осознав, Бог дав для мене благодать. Він дав благодать мені в тому, що на сьогоднішній день в мене немає те, що врачі казали, те, що врачі говорили, про те, будуть рубці, будуть шрами, будуть е, якісь, можливо, шкіра буде інакша, можливо, ще щось залишиться. Бог дав для мене благодать, Він дав мене в тому, на мені немає жодних шрамів, на мені не залишилось нічого. На мені просто, навіть коли люди дивляться, вони дивляться, вони кажуть, не може бути такого, щоб ти був попечений.
Саша, а що ти порадиш для тих, хто сьогодні має напружені стосунки з батьками? Як налагодити ці взаємини?
Саме перше, навірно, молитися в Бога, просить Божого устройства. Це саме перше і основне. І просто молитися не завжди достатньо. Якби ми просто молилися і не лікувалися, я не, теж Бог може зробити, але треба робити так само, що Бог використовує. Треба, я думаю, говорити з батьками, сісти і так поговорити, як в дитинстві. Як в дитинстві, можливо, за, чи за чашкою чаю, чи десь, можливо, коли падав, біг, десь спотикнувся, прибіг, мама, або до тата, що мене обідали, образили там.
Отак прийти і поговорити. Просто поговорити. Я думаю, це, це дасть свій результат. І домовитися. Навіть просто домовитися в чомусь, в якихось непорозуміннях. Батьки нас люблять, і вони завжди готові нам допомогти і вийти на зустріч.
Дякую тобі, Саша, що ти приїхав з Рівного, щоб стати учасником програми «Крок назустріч», що ти засвідкував про ту милість Божу, що Бог зробив у твоєму житті.
Дякую за запрошення. Мені було приємно мати з вами спілкування. І дякую за можливість, що я можу розказати, наскільки сильний і могутній Господь.